Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі зміни для українців в Польщі, для біженців з України в Польщі у 2023 році. Друзі, президент Польщі підписав підготовлені зміни до спецзакону про допомогу громадянам України на території Польщі. Отож, друзі, дізнайтеся, що зміниться для українських біженців у 2023 році в Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам. Отож, друзі, перше запровадження – це дозвіл на проживання для українців, які заїхали після та до 24 лютого 2022 року на території Польщі. Друзі, згідно з спецзаконом, українські втікачі від війни мають право на цілком легальних підставах перебувати в Польщі протягом 18 місяців, тобто від 24 лютого 2022 року до 24 серпня 2023 року. Тож, друзі, у оновленому варіанті закону виключили пункт, який надавав біженцям з України право на отримання звичайного дозволу на тимчасове перебування після 9 місяців перебування в Польщі. Але ж, друзі, тим не менш, українці, які заїхали до Польщі після початку війни, все ж таки зможуть подати заявку на отримання карти побиту, але з 1 квітня 2023 року. Але тільки ті українці, які мають тут офіційну, тобто в Польщі, роботу або проводять іншу зареєстровану економічну діяльність, тобто ведуть свій бізнес. Друзі, наступне запровадження в законі – це зобов'язання українців отримувати песель. Друзі, в оновленому спецзаконі передбачена вимога до українських біженців, які прибувають до Польщі та планують тут залишатися в статусі тимчасового захисту, в обов'язковому порядку оформлювати номер песель. На це мігрантам відводиться, друзі, срок у 30 днів. Це стосується як тих українців, які тільки будуть заїжджати до Польщі, так і тих, хто вже перебуває певний час на польській території. Для останньої, друзі, категорії відлік 30 днів почнеться від моменту набрання чинності поправок до цього закону. Наступне, друзі, запровадження – це визнання електронної посвідки на проживання для українців в Польщі Дія.пл. Друзі, це офіційне посвідчення на проживання для громадян України. Нагадаю, це електронний документ, він доступний в додатку Дія.пл. Узаконення, друзі, цього електронного документу має закрити всі питання та усунути будь-які проблеми, пов'язані з перетином кордону українцями. Разом із проїзним документом надаватиме право громадянину України багаторазово перетинати кордон на короткий срок, наприклад, за сімейними обставинами Наприклад, також для отримання документів або вирішення професійних питань без необхідності отримання візи. Отож, друзі, йдемо далі. Наступне запровадження – це посилення контролю над українськими біженцями, які є отримувачами соціальних виплат в Польщі. Друзі, в спецзаконі також є запровадження положення щодо призупинення всіх фінансових виплат для біженців, які перетинають польський кордон та виїжджають із Польщі. Якщо біженець повертається до Польщі протягом 30 днів, соціальні виплати відновлюються. Якщо ж біженець перебуває за межами Польщі більше 30 днів, він втрачає спеціальний статус та всі пов'язані з цим привілеї, в тому числі право на допомогу та, друзі, соціальні виплати. Хоча статус може, друзі, бути відновлений у випадку, якщо особа знову буде змушена шукати прихистку від війни у Польщі. Наступне, друзі, запровадження це і останнє – це зміни в організації допомоги у місцях колективного проживання біженців. Друзі, українці, які оселилися в пунктах масового розміщення, тобто у центрах біженців, зможуть залишатися там на безплатній основі протягом 120 днів. Якщо точніше, друзі, з 1 березня 2023 року біженці, які на той момент перебуватимуть в Польщі більше 120 днів, будуть повинні компенсувати 50% вартості допомоги, яку вони отримують в місцях колективного проживання, але не більше 40 злотих на добу. Друзі, з 1 травня 2023 року громадяни України, які на правах біженців перебуватимуть у Польщі понад 180 днів, матимуть обов'язок покривати 75% витрат, пов'язаних з їхнім утримуванням в центрах масового проживання, але не більше, друзі, 60 злотих на добу. Але, друзі, є і хороші новини, тим не менш від обов'язку сплачувати за проживання навіть після закінчення 120 днів звільняються найбільш вразливі категорії громадян України – це особи з інвалідністю та їх опікуни, люди пенсійного віку, неповнолітні, вагітні жінки, особи, які виховують дитину віком до 1 року, і також батьки або опікуни трьох і більше дітей. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!